Вітаю, шановні друзі! Я давно не робив якихось екскурсій по Севільї. І сьогодні я хочу вам просто провести отаку от подорож по центру Севільї, от де я живу і кожного дня можу насолодитися. Позаду мене центральний вхід у Севільській катедралі. І зараз ми з вами побачимо, що є у центрі, куди мріють попасти всі європейці із усіх кутків Європи. І ось зараз я виходжу до центрального входу катедраля. Вхід сюди коштує, ну, приблизно десь від шістнадцяти до двадцяти семи євро. Дивлячись, там діти і так далі. Але якщо у вас резиденція Севільї, то е, для вас це буде безкоштовно. От. І я от зараз хочу пройтися. От уявіть собі, яка архітектура. Це просто нереально. Бачите, а ось от такі типу графіті. Да? От нібито вони вважаються середвічними. Ні, це не так. <laughs> Це зробили достатньо недавно.
І ось одна із центральних вулиць в Севільї, стародавня, яку можна побачити іще на атласах, ну, приблизно тисяча вісімсотих років, коли вже почали їх видавати. Отам далі, бачите, поїхав трамвайчик, поїхав на Плаза Нуево. І тут, отут, наприклад, коли починається ферія, ну не ферія, а Семана Санта, це типу Пасха. Отут все заставлено такими, ну, типу, сходинками з сидіннями. І от один, буквально одне місце коштує десь близько чотирьохсот євро. От. А я буду зараз іти по головній вулиці і показувати вам, як вона виглядає. І взагалі розповідати вам, як це побудували. Уявіть собі, цей собор є третім по величині в світі, в ширину. Не в висоту, а в ширину. Перший – це собор Святого Петра. Другий – це, наскільки я знаю, це у Канаді чи у Америці храм. І третій – це Севільський. Але колись він був одним із самих-самих великих храмів світу. І як ви, як він з'явився? <laughs> Він з'явився, коли Іспанія стала великою імперією. Знаєте, як вона стала великою імперією? Вони почали будувати галеони після Крістобаля Колона. По їхньому Крістобаль Колон, а по-нашому Христофор Колумб. Вгадайте, де він похований? Він похований отут. Прямо отут, у цьому соборі. Домініканці говорять, що він похований не тут, а в Домінікані. <laughs> Але, тим не менше, ну от всі вчені схиляються до того, що його місто поховання саме тут. І ось уявіть собі, коли Крістобаль Колон, він вирішив, що земля кругла і можна дістатися до Індії, просто обігнувши земну кулю, вони почали королівство, бідне королівство Іспанії почали виді-, почало виділяти галеони, ну, гроші на галеони. От уявіть собі, в середньовіччі побудувати галеон – це було все одно, що от сьогодні побудувати космічний корабель. Але вони, оці стартапери, так би мовити, да, вони знали, як це робити. Вони знали, і вони говорять, да, за цим майбутнє, за цим, давайте вкладатися в це. І іспанське бідне королівство, яке страждало від маврів, тоді вони взяли і вклалися в цей бізнес. І не програли до сьогоднішнього дня. Подивіться, яка архітектура, які деталі. Такого ви не знайдете навіть в Парижі. Хоча паризька архітектура, як по мені, вона настільки детальна, що це просто нереально.
Подивіться. Я навіть не знаю, хто ці люди. Ну, типу, якісь їх архієпископи, якісь володарі, да, от які тут були. Але подивіться, як це все зроблено детально і скільки їх цих деталей тут. Це просто нереально. І ось уявіть собі, Іспанське королівство погодилося з Колумбом і відрядили експедицію у Новий світ. Ну, тобто вони їхали в Індію, а попали в Америку. Але вони все одно називали її Америкою. От бачите, поруч зі мною зараз за собором буде архів Індій. Архів Індій. Чому він називається Архів Індій? Тому що, ну, от ті землі, які відкрив Колумб і е, подальші мореплавці, вони називалися Індією. Індією. <laughs> Тобто, ну, нічого не відбулося нового. Е, от. <laughs> І досі вони називаються. І ось уявіть собі, от в цей архів Індій, ось він, ось він е, попереду мене. Зараз я підійду до нього. І ось тут, уявіть собі, от в цьому архіві на, до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього дня ходять такі підозрілі особи. Ну, як підозрілі? <laughs> Типу люди, які знають, де потонули якісь галеони іспанські, які були наповнені золотом, яке везли із Північної і Південної Америки сюди. Все звозилось сюди, в Іспанію, все золото. І от один із галеонів, який затонув біля берегів е, Центральної Америки, е, він досі не знайдений, він був повний золота. І ось навіть якщо ви можете подивитись хроніки, дуже багато людей, які досліджують море, це, це цілі фірми, це, це цілі корпорації, які приїжджають сюди <laughs> і е, заходять от сюди, в цей, е, в, в цю бібліотеку Індій, і тут шукають якісь е, докази для того, щоб знайти цей галеон. Ну і зараз приємний сюрприз. Зараз запитав у охоронців, чи можу я зайти і подивитися безкоштовно все, що є в соборі. До речі, от уявіть собі, п'ять років я ще не був в усіх визначних місцях. От, наприклад, в соборі я не був, я чекав цього моменту, щоб вам це зняти. От вони мені сказали, да, без проблем, із своєю севільською резиденцією ви можете зайти. Тобто, якщо у вас севільська адреса написана у вашому тіє, то ви можете сюди попасти. Зараз я вам буду студа вести репортаж і всю розповідати такі речі, що це просто неможливо.
Все окей, я зайшов. Навіть якщо резиденція, ти маєш взяти там квиток і з цим квитком пройти сюди, от на ці турнікети, і з цим квитком, навіть якщо він безкоштовний, пройти вже сюди. Подивіться, яка краса поруч мене, яке мистецтво відкривається поруч. Зараз з вами будемо дивитися. Супер! І ось я проходжу у святе святих Севільського собору. Я навіть не знаю, як вам зняти цю всю красу. Це просто нереально. Ну, е, не одна камера, да, от не покаже оцих деталей, оцієї всієї краси, яку я зараз бачу. Це, уявіть собі, алтар там вдалечині, бачите? А перед ним іще один алтар. Ну, це неможливо передати, скільки тут роботи і скільки тут деталей. Це просто неймовірно. Подивіться тільки на це. Зараз я підійду ближче до цього алтаря, щоб ви побачили, який він величезний, який він огромний.
І там всередині таке воно на клітки на якісь похоже. Але, розумієте, мені здається, що от там декілька таких підходів до, до служіння. От зараз я його да, спробую добратися камери. Ось бачите, тут навіть такі типу парти, да, стоять для того, щоб вони молилися, да? От, і ось такі, уявіть собі, який це скарб. Скільки вони вкладали сюди грошей, це просто нереально. Дивіться, вся реконкіста, все, що можна було завоювати під час е, у цих американських війн, все було вкладено сюди. Не те, що деякі, бачите? І тут декілька алтарів, бачите, от попереду мене іще один. А ось тут подивіться. А ось тут вообще іще щось. І ще щось неймовірне. Це, типу, перед кожним алтарем, я так розумію, що вони служили. Ось тут написано щось, да? Якісь є пояснення щодо чого. Хто це? А, це написано, хто це? Сан Георгіо, Святий Георгій. Ага, це його, типу, капличка в цьому соборі окрема, уявіть собі. І ось далі ми йдемо по цим всім шедеврам. Це просто уявіть собі, скільки в це вкладали. Я не знаю, який храм, от крім іще Святого Петра, да, от, е, може з цим зрівнятися. А ось головний алтар цього собору. Бачите, я тільки що ззаду його знімав, да? От, а зараз я вам хочу його показати, як він виглядає. Це просто шедевр. Це просто шедевр. Зараз я підійду ближче і буду збільшувати. Стою трошки під вентилятором, бачите, хлопці теж стоять, і я теж, бо вже, бо вже жаркувато. І ось воно, ось дивіться, яка іще статуя того, як несуть ковчег. Це типу, як, ну, типу така імітація, да, цього. І годинник величезний, да? І це все з різних боків, це все з різних боків. І ось я підходжу до святого святих цього місця. Ось воно.
Ви тільки подивіться на це. Це не просто ікони, а це все скульптури. Це все скульптури із ікон. І їх безмежна кількість, безмежна. Хто це робив, я не знаю. Цьому, цьому зодчому треба дати, ну, якусь нагороду державну, я не знаю. Подивіться просто на це. Це ось так зображена ікона. Ось головний вівтар собору Севільї. Ось так він виглядає. Зверху це апостоли і Марія, яка держить Ісуса. У мене навіть зум не достає, щоб таку висоту от, ну, зібрати. Я, я навіть не знаю. Це ви не уявляєте, як це неймовірно.